Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших побратимів. Каже Господь наш, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за своїх рідних та близьких. Будучи зараз біля престолу Господнього, вони моляться за всіх нас і оберігають нас з неба. І нашим святим обов'язком є зберегти пам'ять про них і вшанувати їх у молитві. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за упокій душ невинно убієних побратимів наших, що віддали життя за волю незалежність України. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.